Покажіть щось з вашої нової категорії товарів Інновау. До речі, Інновау – це доступні інноваційні товари з безліччю вау-ефектів. Серед таких товарів може бути електричний штопор, смарт-кільце або акумуляторна лампа. Але зараз я вам хочу показати ось це. Ходімо розпаковувати. Це у нас масажер для очей SKG зі звукотерапією. Оцінка товару тут 4,8 і безліч позитивних відгуків. Ось така тут прикольна коробочка, документація і сам масажер. Він розкладається, і ось тут кнопочка, яка його включає. Можна його відрегулювати. Коли ми його включаємо, з'являються 4 індикатори. Тут всередині є динаміки і о, вже почало масажувати. Пробуємо. У. Оце кайф. Тут також в динаміках включають звуки хвиль моря або спів пташок, який дуже заспокоює, до речі. О, клас. Ну, воно по черзі стискає мені під очима, над очима, візки. І ось таким чином воно то масажує, то вібрує. І, ну, слухайте, прям кайф. Я впевнений, що після роботи ось таке вдягнути і покайфувати хвилин 15-20, це прям, о, це прям те, що треба. Він також нагрівається і масаж відбувається під температуру 36-45 градусів, що забезпечує ще більше зняття напруги. Також тут є багато режимів, його можна брати і на роботу, і в подорож. І також він працює на вбудованому акумуляторі до 3 днів. Штука дійсно інноваційна, і це тільки один товар з безлічі в категорії Інновау. Тому заходьте на наш маркетплейс і шукайте щось цікавеньке. А я поки ще тут трошки залишусь, все, можеш вимикати.